Тільки що закінчили інспекцію зі страховою компанією, і знову ж таки дуже гарна ідея для вас, щоб ви розуміли. Якщо ви працюєте над своїм claim ом самі, або якщо ви говорите з кимось, хто пропонує такого типу сервіс, впевніться в тому, що ви чи ті люди знають, як правильно побудувати стратегію, щоб працювати з страховою компанією. Знаєте, якщо вашому даху чи сайдингу вже є там 10, 15, 20 років, розумієте, кожного року, що трапляються шторми, пошкодження були, є і завжди будуть. Це не про пошкодження, це про те, що ви можете доказати, як далеко ви готові зайти. А для того, щоб правильно могти далеко зайти і гарно все доказати, потрібно думати наперед. Чи є в цього adjuster а ліміт? Якщо я хочу цілий дах, дах коштує 20 тисяч, а adjuster тільки почав страхову компанію працювати, в нього немає ліміту заплатити вам за весь дах. Якщо ви хочете весь дах, він каже: "Sorry, йдемо до менеджера". Менеджер вас пошле подальше. Якщо ви кажете: "Заплати мені за пів даху, заплати мені за ремонт, трошки тут, трошки там", потім отримати весь дах з ремонту або за часткової заміни даху буде вже як, знаєте, цукерку дитини забрати. Або якщо adjuster працює на компанію, або якщо він каже: "Ні, я незалежний adjuster, і мені треба зараз ще купити розміри будинку, і то, і сьо". Якщо ви знаєте, яка в нього pay structure, як adjuster заробляє гроші, то ви можете сказати: "Слухай, в мене вже є розміри будинку, в мене вже є estimate, в мене вже все для тебе, всі документи від міста, все є, тобі не треба нічого робити, ти просто підпишися", він підписується, і він отримує гроші від свого роботодавця, від страхової компанії, так ніби він це все робив. Тобто він заробить там 500 баксів, замість того, щоб заробити 100 баксів. А якщо ви прийшли і просто тут багато damage у, тут багато пошкоджень є, він такий: "О боже, знову ці контрактори, хочуть, щоб я тут робив свою роботу за 100 баксів, непонятно яку", він нас послає подальше. Тому стратегія — це номер один, пошкодження — це номер два.